Добрий день, діти! Запрошую вас на прогулянку до лісу. Подивіться, яка пора року у лісі? А як ви здогадалися, що це осінь? Правильно, листя на деревах пожовтіло. Яке листя на деревах? Так, яскраво жовте, червоне, золоте, багряне. Ці всі слова відповідають на запитання який, яка, яке. Вони нам розповідають про ознаки предметів. Наприклад, листочок який? Красивий, кленовий. Дерево яке? Високе, жовте. Ялинка яка? Зелена, колюча. Давайте зараз пограємо в гру «Назви який».
Хтось в лісі сховався від нас. Відгадайте, хто це? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Правильно, це ведмідь. Який ведмідь? Він великий, сильний, клишоногий, бурий, волохатий. Скажіть, який ведмідь? Йдемо далі. Знов хтось заховався від нас. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги. Скрізь у мене вороги. Так, відгадали, це зайчик. Зайчик який? Боязкий, сірий, швидкий, полохливий. Скажіть, який зайчик? Ой, а хто це нас лякає? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі.
Правильно, це вовк. Вовк який? Сірий, кудлатий, сердитий, злий. Скажіть, який вовк? А тут хто заховався від нас? Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лиса. Лиса яка? Руда, хитра, пухнаста. Скажіть, яка лиса? Знову хтось заховався від нас. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Молодці, це білка. Білка яка? Пухнаста, руда, прудка, маленька. Скажіть, яка білка? А ось іще одна тваринка. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Правильно, це їжак. Їжак який? Маленький, швидкий, колкий. Скажіть, який їжак?
Ось і закінчилася наша прогулянка до осіннього лісу. Вам сподобалося? Ми з вами весело провели час та зустрілися з тваринами. А як називаються тварини, які живуть у лісі? Правильно, це дикі тварини. Дикими вони називаються тому, що живуть у дикій природі. Вони самі знаходять собі їжу та облаштовують жилище. Ви, діти, молодці! Дякую вам і до побачення!